Це ви? Це я. Ой, буду немножко работать. Нервов нема, буду складати чаї. Одні нерви. Кажу, як нормальним людям, нормальним человеческим суржиком. Дві таблетки зранку, дві в обід, дві на вечір. Після їди. Дайте мені щось таке, щоб не підв'язуватися до їди, бо я забуваю поїсти. Ну як можна забуть поїсти? Ну забудь пін-код, ну забудь пароль, ну забудь ключі, ну забудь, як звати тещу після Нового года. Ну все можна. Ну забудь роботу, де знаходиться після корпоратива, все можна. Як можна забудь поїсти? Навірно, за таке ще приплачують. Да. Ладно. Що вона хоче? А дай мені рецепт, я так не понимаю. Оце рецепт? Чи так його? Не і що, врач японець чи китаєць? А, оце отак. Ага, отак, отак. Кардавіанський краснолапий шмиганюх, западный склон горы. Так це животне. Чи це растение? Нас такого нема, женщина. Нас такого нема. Не вродило. Ні-ні-ні. Там на той горі сошла лавина, а потім туди сіли інопланетяни на ту поляну, де воно росло, воно там все вигоріло, а потім там трошки осталось, трошки можна було піти туди, звісно, позбирати, а потім люди не пішли, бо в них руки, ноги покрутило, а потім у куми померла сваха. Ой, там було страшне-страшне. Ну, в общем, не врожай, не врожай, не врожай, нема, нема такого, нема. А це от чого? От кашля? Я вас сейчас полечу. Я вам сейчас таку сделаю кардавіанський шмиганок цього, я вам таке сейчас сделаю. Значить, візьміть одну упаковку льна. Обязательно. Добавьте туда упаковку ламінарії. Грам 150 молочка кисленького. Ну, воно, знаєш, трошки вкус додасть. От. Листья сены. Вот. Если есть, візьміть туди кусок селедки киньте. Конечно. И обязательно отхаркивающий чай. Обязательно. Пачку тоже. Но если у вас есть, конечно, козлятник, то добавьте еще козлятника. Да при чем тут ваш муж? Конечно, поможе. Конечно, поможе. Вы ж будете бояться кашлянуть. Всіх вилічу. Все есть. Все.